Ось я вважаю, що це йде Третя світова війна. Я так вважаю. Як ви вважаєте так?
Я теж вважаю, що це Третя світова. І причому ця війна сама страшніша, тому що вже настільки озброєння не таке, як було під час вітчизняної війни, дуже небезпечне для людей, яке на великій відстані нищить на своєму шляху все. Тому, звичайно, ця війна сама страшна від всіх війн, які були, напевно, в світі.
А Захід дивиться за цим, наблюдає, як наші хлопці гинуть, як ми обороняємося, і дає малу допомогу, мені так здається.
Да, так, ми вже могли перемогти, але вони не розуміють. Вони не на собі не ощутили цієї страшної руйнівної сили росіян. І живуть вони в своєму світі. Вони не зовсім нас розуміють і співчувають нам, якщо вони так недостатньо дають допомоги.
А ось іще давайте проговоримо про корупцію. От бачите, що зараз творять оті люди, яких навіть людьми важко назвати. Що б ви за це сказали?
Я хочу це сказати, що ці люди, вони, як сказати, вони з заповіді Бога.
Прийде час.
Да, вони порушують заповіді Бога, тому що в Біблії написано «не укради», і це саме головне – не вбий. Це ці заповіді Бога, які ми повинні притримуватись, тому що ми створені Богом, і ми повинні притримуватись того, що дав Бог, але вони просто не християни, вони цього не притримуються і крадуть. Не можна красти. Тим більше в такий час військовий, коли настільки важко побороти цього ворога і красти, і виходить, що відтягувати нашу перемогу.
Як ви вважаєте, ми можемо перемогти оцю корупцію?
Ну, це, звичайно, людину дуже важко перевиховати, але якби люди всі все-таки більше б звертались до Бога, ви мене вибачте, що я за це кажу, але це так і є. Якби люди більше звертались до нього, більше б читали Біблію, вони б розуміли, що людині не настільки треба всього багато. І не потрібно ці закони, які дав Бог, порушувати. Треба їх притримуватись, тому що це все безнаказано не проходить.
Прийде час,
Так. Прийде час, і вони отримають, і те вороване, що вони візьмуть, воно їм не принесе користі ніякої.
а там буде відпрацьовувати. На небесах, я вважаю.
Так, да.
Коли буде перемога, як ви вважаєте?
Я вважаю, що буде перемога. Обов'язково буде перемога. З таким народом, як у нас, не може такого бути, щоб не було перемоги. З нашою нацією.
Щоб ми не перемогли. Дякую вам і до перемоги.
Дякую, дякую. Я теж вважаю, що саме головне — це перемога в даний момент, а потім ми відбудовувати будемо свою країну. І саме головне, щоб не було корупції, коли вже буде перемога.